Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав нові фільми, які вже вийшли в хорошій якості. Поїхали! Більше п'ятнадцяти років Адрі живе в Сенегалі у щасливому шлюбі зі своєю дружиною Амінатою, яка скоро народить їхню першу дитину. Натомість настає день, коли чоловіка відправляють назад до Франції через проблеми з візою. Там його зустрічає двоюрідний брат дружини Секу, який живе і працює в Парижі. Відчайдушно бажаючи повернутися додому, Адрі змушений об'єднатися з Секу і знайти спосіб повернутись до дружини в Сенегал. Айріс перебуває у затяжній депресії через втрату свого маленького сина Матео, який загинув внаслідок трагічного нещасного випадку під час походу. Якось біль втрати змушує молоду жінку вирушити на місце смерті дитини, щоб зістрибнути зі скелі. Проте несподівано з'являється таємничий незнайомець, який відмовляє жінку від самогубства та пропонує допомогу. Натомість він викрадає Айріс та вводить їй паралітичний препарат, який має повністю позбавити можливості рухатись та говорити. Айріс вдається вирватись і втекти в ліс, проте вона має лише двадцять хвилин, щоб знайти допомогу, перш ніж втратить контроль над своїм тілом. Коли стара карткова гра несподівано оживає, звичайна родина виявляється перенесена в середньовічне містечко Міллерс Холлоу. Там вони мають розгадати стародавні таємниці і розібратися з містянами, серед яких ховаються перевертні. Щоб повернутися додому, сімейство має виявити, хто з мешканців ховає свою звірину сутність. Вони занурюються в небезпечну пригоду, де кмітливість, згуртованість та вміння грати за правилами гри стануть ключем до порятунку. Неконтрольований спалах невиліковного вірусу призводить до зомбі-апокаліпсису та краху цивілізації. Ітан та його дівчина Емма біжать з міста у пошуках безпечного притулку, проте у дорозі потрапляють в автокатастрофу. Через деякий час хлопець приходить до тями на самоті. Він дезорієнтований і страждає від провалів у пам'яті через травму голови. Ризикуючи померти в новому небезпечному світі, Ітан несподівано зустрічає таємничу жінку на ім'я Мей, яка пропонує допомогти у пошуках зниклої дівчини.
Наприкінці вісімдесятих років позаминулого століття католицька монахиня Франческа Кабріні домагається аудієнції папи тринадцятого, щоб отримати дозвіл вирушити з благодійною місією на Далекий Схід. Натомість вона отримує завдання відвідати Сполучені Штати, де тисячі італійських емігрантів живуть у нестерпних умовах. Прибувши до Нью-Йорку, Кабріна стає покровителькою численних дітей-сиріт, роблячи усе можливе, щоб забезпечити їх житлом, їжею та медичною допомогою. Після невдалого пограбування Джозеф і Сінді ховаються на віддаленій фермі, де стикаються з таємничою шафою, яка переносить грабіжників в альтернативні тимчасові лінії. Приховані погрози та заплутані інструкції змушують їх слідувати за незнайомим голосом, що лунає зі старого магнітофона. Натомість кожен крок лише глибше занурює Джо та Сінді у похмурі таємниці ферми, а замість обіцяного порятунку вони все далі проникають у нові альтернативні реальності. Хезер Фосфіл разом зі своїм чоловіком Саймоном живе у розкішному маєтку, ні в чому собі не відмовляючи. Одного разу, відчувши прохолоду з боку коханого, Хезер вирішує перевірити чоловіка на вірність. Вона створює фейковий акаунт у соцмережах і починає з ним фліртувати, в результаті чого Саймон виявляється не проти продовжити спілкування у реальному житті. Побачивши таку реакцію чоловіка, Хезер зустрічається зі своєю колишньою шкільною подругою та робить несподівану пропозицію. Будучи лідером цілої родини шахраїв, Рейчел мріє про великий куш, проте плани жінки зазвичай закінчуються невдачею. Натомість одне пограбування змінює абсолютно усе. Двоє синів та онук Рейчел випадково викрадають картину відомої художниці Тамари де Лемпіцької, не здогадуючись про її величезну цінність. Рятуючись втечею, грабіжники стикаються з переслідуванням з боку дотепної та харизматичної Селести та її відданого напарника Готьє. Юна Мимоза, перебуваючи на порозі небажаних заручень, вирішує кинути виклик долі. З головою занурюючись у чарівний світ кінематографа, вона вирушає до Сіне Сіта, серця італійського кіно, де випадкові проби мали стати лише швидкоплинною пригодою. Проте довга ніч у Римі розкриває перед нею двері у новий світ, поглинаючи без залишку. У мерехтінні фільмів і серед зірок великого екрану вона знаходить пристрасть, яка може змінити її життя назавжди.
Ейвері Грейвс – досвідчена співробітниця Ц Р У, яка звикла виконувати найскладніші завдання. Вона регулярно мандрує різними країнами і успішно проводить секретні операції. Проте одного разу небезпечні зловмисники викрадають чоловіка самої Ейвері. Страх за життя близької людини змушує жінку піти проти власного керівництва і почати пошуки секретних даних. Адже якщо вона не знайде потрібну викрадачам інформацію, її чоловіка одразу вб'ють. Дрібний хуліган з західного Белфасту на ім'я Ліам разом зі своїм найкращим другом Найозом захоплюється написанням пісень ірландською мовою, що одного разу призводить до доленосного знайомства зі шкільним вчителем музики Дочартом. Разом вони створюють музичний гурт і несподівано опиняються на чолі руху за збереження рідної мови. По мірі зростання своєї популярності музиканти, які висловлюються в піснях на гострі політичні теми, викликають невдоволення з боку британської влади. Шеріл Бредшоу мріє стати відомою та ходить на незліченні кастинги, проте скрізь на неї чекає відмова і порожні обіцянки. Остаточно зневірившись, вона наважується на серйозний крок і погоджується взяти участь у популярному шоу побачень. Шеріл доведеться наосліп вибрати потенційного нареченого з трьох претендентів. Проте наївна дівчина навіть не підозрює, що одним з привабливих співрозмовників виявиться справжнісінький серійний вбивця. Передмістям Лусвіла роз'їжджає чорна Тойота Кемрі, водій якої вишукує дітей без нагляду. Незабаром зловмисник викрадає семирічну Шарлоту і поспішає втекти з місця злочину. Керівник служби порятунку неохоче дає сигнал сповіщення «Код жовтий». Таксист Шейн отримує на свій телефон орієнтування на автомобіль, який перебуває у розшуку. В дорозі він зустрічає ту саму Тойоту Кемрі і починає стеження, що врешті виливається в напружену гру з маньяком.